Привіт! Якщо ти вперше на моїй сторінці, я тебе дуже розумію. Бо коли шукаєте подарунок, хочеться щось небанальне, не черговий набір, не аби щось купити, а щоб людина реально запам'ятала. Але разом з цим завжди приходять страхи. А раптом якість буде не така, як на відео, а раптом я не встигну до потрібної дати, а раптом це просто дешевий набір і вона не має цінності. Може, краще зробити самій і буде дешевше. І от чесно скажу, набір – це просто матеріали, це як купити фарби, але картина сама себе не намалює. Цінність у тому, що я роблю це руками. Я вкладаю час, терпіння і увагу до дрібниць, щоб алмазики лягали рівно, щоб блиск був вау, щоб воно виглядало дорого і охайно. Я роблю так, як робила б для своїх рідних, не аби здати і забути. І зараз я покажу вам готовий сяючий подарунок. Цю картину замовляли для рідної сестри по імені Галина. Я вже покрила її клеєм, щоб вона збереглась на роки, щоб алмазики тримались міцно, а блиск радував щодня. І ще один момент. Зробити самій – це не завжди швидше і дешевше. Це вечори втоми, відкласти на потім, а потім подарунок вже потрібен завтра. Тому якщо ви хочете просто спокійно подарувати щось красиве, готова алмазна картина – це прям ідеальний варіант. Зараз я бронюю замовлення на квітень, пишіть мені в Директ, підберемо сюжет під людину і під ваш бюджет. Якщо хочете підтримати мене, ставте лайк, коментар, підписка, поширення, бо так більше людей знайдуть справді особливий сяючий подарунок.